Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і поступила така інформація, ви, вірніше, просили ще вчора якось. Путін збирав Радбез Росії, розвідка Британії оприлюднила його мету. Я, в принципі, щось шукала, щось я не зовсім знайшла. І, ви знаєте, я, єдине, що я зрозуміла, він розбирав цей, збирав цей Радбез з, зараз, зараз я знайду, тому що я дуже багато скріншотів поробила. І так, дивіться, це збиралося з гауляйтерами. Так, зустріч Путіна з гауляйтерами. Виявляється так, що він... От я загубила десь. Десь я загубила це зараз. Кремль намагається показати ситуацію. Ага, Кремль намагається показати нормалізовану ситуацію на тимчасово окуп... окупованих територіях. Зараз я ще подивлюсь. Так, я так розумію, що з тими людьми, з якими він зустрівся, тобто з цими гауляйтерами, які на тимчасово окупованих територіях, там же ж ідуть бої, наскільки я розумію, тому що ці гауляйтери, вони жалілися Путіну, що нібито Зе Ес У їх постійно у прицілі має. Я, я боюсь просто деякі слова, на, щоб YouTube не обмежив ці, ці відео. Тому, ем, як то сказати, здогадуйтеся трохи, що я маю на увазі. Тобто, що зро... ну так вони говорять, ці гауляйтери. І так, давайте подивимося. А який, чи задоволений Путіним взагалі цим радбезом? Ні, не задоволений, йому не подобається. Вони пробували йому щось добре донести, наскільки я зрозумію. Вони пробували йому донести, що все добре, але він розуміє, що тут проблема є. Проблема, будемо так говорити, боротьба там продовжується. Такі двіжухи йдуть, ось це він бачить. А, наскільки я розумію, тут боротьба може йти, зараз я докладу, сильна боротьба тут іде партизанів, підпільних якихось робітників. Так, цю карту треба прикрити з голим торсом жіночим. І так, дивіться, я так розумію, що м- йому пробували донести, що все добре. Але, але він сам, е, ну, хтось йому, значить, розказав. Хтось йому розказав, напевно, там говорили про це, що щось там відбувається, якісь ем, заворушки є. Можливо, населення, тому що це населення може бути. Можливо, так, я задалеко це трошечки поклала, вам не дуже видно.
Це може бути населення, це можуть бути і партизани, і наші, і ваші. Знаєте, як кажуть, дві сторони трапила коса на камінь. Ось, якісь речі там відбуваються, йому це не доклали, до речі. Йому дещо приховали, йому намагалися сказати, що все прелість, все прекрасно. Ось, а насправді речі не дуже добрі. Давайте я цю карту перекрию. Це зірка, просто у нас грудьми такими. Ось, його проб... намагалися заспокоїти. І так. <clears throat> Ну, що це випадає? Да, намагалися йому приховати. Справжній стан. Справжній стан він так і толком не знає. Він думає, що там все хорошо, все прекрасно. А насправді ось війна, ось конкретика йде, а йому приховують. Жриця завжди говорить, ось ці двоє людей намагалися йому приховати. Е, можливо, через стан його здоров'я, щоб йому не навредити, е, щоб йому зрив у нього не був. Бо тому що, я наскільки розумію, у нього тут карти трохи показують, у нього зрив може бути. Ось. Такий, знаєте, якби це нервовий зрив у нього може бути. Ось якось так. Якось так. Карти хочуть показати, що там спокою нема. Що там колаборантам немає спокою. Наші. Наші постійно, вони там дуже-дуже нестабільна ситуація. І підпільно ця вже карта показала нам, і тут так само. А тут відкрита боротьба іде з колаборантами, з тими прихильниками. І будемо так говорити, ситуація на цих тимчасово окупованих територіях дуже нестабільна. І ось вони про це говорили. Наскільки я розумію, він не дуже довольний а, цими людьми, які там працюють. Ось якось так. Якось так. Тут якесь, знаєте, хоче, хочеться сказати, він би хотів своїх покласти. Чому він не покладить своїх? Тут справедливість чогось іде. <clears throat> Ну, захопив чужі території. Звичайно, що справедливо, що там не все гаразд. І так, хоче він щось там поміняти? Ні, у нього не, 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 не бачу я, щоб він щось міняв. Ні, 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 все нормально. Я читала у цьому е, в, в інтернеті, що він ніби незадоволений тими людьми, які там працюють, тобто на окупованих територіях. Але я не бачу цього, карти цього не показали. Видно, що там все, ну, будемо так говорити, приросли ті люди, які, будемо так казати, гауляйтери ті, так, що вони дуже там хорошо приросли, їм там нравиться. Їхня робота, їхне, їхні посади дуже подобаються, і вони готові далі працювати. От якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, мої любі, тримаємося і разом до перемоги. Мирного дня чи ночі. На все добре, мої дорогенькі.